Віталік, як тобі вечеря?
Супер, дуже смачно.
Смачно? Ну, то, щоб ти запам'ятав, це вже вечеря. Знаєте, кавалерка, починав їсти палицями, потім передумав і каже, ні, треба вилку.
Дуже смачно. Угу.
Ну, та що треба, то треба. Ну, та їж, їж.
То як я. Дякую.
Я ти в песок зазирати не буду.
Дякую.
Їж смачного, наїдайся. Може тобі водички дати, попхаєш трошки.
Та в мене є там що купити.
Маєш, так? Смачного.
Якщо ще є, звичайно. Дякую.
Вода, айран. Та ясно, все як завжди.
Без нього нікуди.
Без нього нікуди, так? Але я його попробувала, він мені теж, до речі, сподобався.
Дуже смачний.
Ну, він такий солений є. Кефір він не солений, він такий, такий нейтральний. А айран солений. То того все, що є, айран.
Угу.
Та тобі хватить, смачного.
Так, дякую.
Я, коротше, так собі подумала тільки що. І вирішила, що ти айран більше любиш, ніж мене.
Чого?
Я не знаю, ти навіть в ліжко його носиш. <laughs> Включи нормальний фільм.
Так, а чим був ненормальний фільм перед тим?
Ну, та, та зараз ще якийсь включи один нормальний фільм.
Білосніжка та мисливець.
Коротше, кавалерка, ми сьогодні відпочиваємо.
Мар'яна місто тисячі планет.
Речі. Що-що? Що?
Нічого.
Що-що?
Вікі Крістіна Барселона.
Ну, то давай включай. Про Барселону. Ну, ходи, ходи, не встидайся, ходи, ходи. Ну, ти, ти за чим йшов в магазин, скажи?
Що то буде? Води взяти.
Води взяти. Я не знаю, що блок там внести.
Розпаковка.
<laughs> Давай.
Насіння. Я люблю деколи погризти. Не знаю, на що я її взяв.
Молодець.
Але я, вона на мене подивилася, і я типу така: візьми мене, візьми.
Ти взяв.
Так, виноград.
Я в шоці. Ого.
Ківі.
Ого. Та ти сто.
Щось таке. Палички погризти.
Ну, то, що я говорила, що я би щось з'їла.
Дві мівіни.
Мівіна. Перша страва. Говори так, як я, перша.
Так.
О, файно, я би йогурт з'їла.
Два таких йогурта.
Файно є.
Добре, два таких то на рано нам.
Угу.
Щоб.
Молодець. Так.
Так, добре, кефір не жирний.
Файно.
Вода не газована.
Супер.
Кефір жирний.
Жирний. Я в шоці.
Молоко. Кефір ще.
Коротше, з завтрашнього дня ми на кисломолочних продуктах.
Айран.
Айран.
Один останній забрав.
Не було більше?
М-м.
Ляна питала, що смачно.
Вода слабо газована.
Ну, молодець.
Якусь таку лимонад взяв, бо вона смачна, до речі.
Угу.
Я її люблю. Але не було того, що я п'ю, а суп такий. Теж не знаю, на що я його взяв.
Ну,
То таке на ен зе. Коли тебе не буде, я прийду собі, залию.
най буде. Ну,
І все, два, бачиш, тут такий новий, модний.
ну, та я.
Все?
І все.
То ти молодець?
Йой, пішов за водою, стільки що все понабирав, я сам в шоці. На що мені того?
І що ти будеш зараз їсти? Що ти з того всього будеш їсти?
Ну, йогурти точно буду, айран точно буду. Ну, може і суп. Супчик зараз собі за...
Може, так? Ну, коротше, бався, молодець, бався, що хочеш, то роби.
забадяжу. Свою піцею. Добре.
Як то так скоро се скінчив крем?
Угу.
Та я взагалі в шоці. Та як було стільки кремів і все витерто. Та де? То треба від себе все ховати.
Ну, є щось нове?
Та те. Ну, не нове.
Угу.
Бо я Натальці хотіла сироватку для росту волосся. Я її замовила, собі замовляла і заодно їй.
Ага, ага.
Завтра треба їй завести.
Ага. Та мені трошки лише. Мене теж.
Там в нас є, то там чуть-чуть треба, ти чого не користуєшся?
Ну, добре.
Я...
Та бо ти мені один раз щось робила, ту процедуру і все, і потім.
То бо я сидила, я тобі один раз крем людський показала, я б вже крему не брала.
Та бо я завжди. У мене просто суха шкіра, я після душу завжди мащу, і то так, так як ти мене вчила, треба багато давати.
Я, я багато, побагато. Ви знаєте, кавалерка, я вам скажу тако, у нас, ви вже знаєте, що в нас всіх дуже суха шкіра. Що в Максима, що в Королєви, що в мене. І я вам, кавалерка, скажу чесно, навіть Віталік був в шоці. Що я тільки не брала на тіло, не мастила. Які я крема і в аптеці купляла. Ні, Віталік?
Угу.
Коротше, а одна підійшла тільки ізраїльська. Бачите, я виходжу з душу, я сідаю сюди, і мене треба повністю натерти.
Угу. Ну.
Спину. Боже, то я що не маю що робити, коли тру, тру не можу.
Що ти не годна відкрити?
А чого не годно? Ви ж ти мене збив і мені вже хочеться відкрити. Але на що я відкриваю, то я завтра Натальці завести.
Ну.
Ну, почекай. Тут розмарин, воно так пахне. Воно реально допомагає.
Пахне?
То королева, ти знаєш, завжди користується. Я собі замовила, але в мене ще є, а то я взяла Наталю. Точно попросила. Ну і кавалерка, так як я блондинка, мені треба тепер завжди пильнувати за своїм волоссям. Наталя сказала не економити на шампуні. Я собі замовила у, у, зміц, зміцнюючий Грязевий шампунь з провітаміном Б п'ять.
Угу.
Ну, у нас вже такі були.
Угу. Ну.
До речі, його шампунь я використала сама.
М, так, файно.
Вона сказала, обов'язково догляд має бути за волоссям просто шикарний. Тому що це я тепер вже майже блондинка є, так що треба завжди доглядати.
А це?
А то я взяла таку маску.
О.
Така маска, така, знаєш, з грязю, подивись.
Та я теж буду робити. Я вже давно не робив маску ніяку. Ага. Йой.
У мене якраз закінчилось.
Ну, ти завтра двоє зробимо, мені теж зробиш.
Та ясно, та Та тут, слухай, те волосся, та то маска на...
Мені треба теж маску робити. Бо мене щось обсипає таке, знаєш. А, на волосся? Ну, то в мене з волоссям теж є такі.
Ой, ой, боже, боже, боже мій, боже.
Угу. Угу.
Я в шоці.
Угу.
І подарок, маска. Але то вже буду робити завтра.
А то на лице, так?
Так.
Ну, все, віддай мені.
Ні, то не є на лице.
Дай, дай, там.
Лишися, мене те прошу.
Угу.
Просто лишися, бо я так з тобою, знаєте, це Сергій номер два і я. Що королева купляла, ми в неї все забирали, тепер ти в мене, треба все, все забирати. Так що, то цьоць, не забудь, хіба завтра будемо їхати забрати.
Угу.
То кавалерка бережу, як зіницю ока.
Угу.
Це є, як то правильно, лосьйон для тіла з парфумами.
Ага.
Дуже класно, його вже майже там нема.
Угу.
Ну, а завтра буду приводити волосся в порядок. До речі, після того, як мене Наталя помалювала, мені не можна було голову мити сорок вісім годин. Ти замітив, що я на вечір хрипну?
Угу.
Візьми, Віталік, я тебе прошу, поки ти ще не заснув, візьми ті шмутки, винеси точно на балкон. То кавалерка пише, що від того я і пухну, знаєш, спухаю на рано, ну його в баню.
Ну, зараз винесу. Угу.
Не треба тої Франції. Так що, кавалерочка, я вже сі вмила, вже готова навіть лягати спати. Вам всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки. Ну і зустрінемось завтра. Я вам скажу тако. Сьогодні дурака проваляли, а завтра маємо купа роботи.
Угу.
Ні?
Це точно.
Завтра зранку встаємо і то, то реально купа роботи. Бо ми сьогодні лежали пупцем догори і просто відпочивали. Та й таке, але відпочивати теж треба. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної нічі.